Доброго дня, мене звати Анастасія, я лікар-косметолог з міста Дніпро. А це мій найулюбленіший комбайн від компанії Zemits Verstand H D. До цього я користувалася іншими косметологічними комбайнами і можу з впевненістю сказати, що це самий найкращий. Він дає дуже класні результати. Клієнти просто шаленіють від нього. Він стильний, він компактний. Самими топовими процедурами є ер еф ліфтинг, електропорація, киснева мезотерапія і кріотерапія. Я рекомендую придбати вам саме цей комбайн в свій кабінет. Якщо у вас виникнуть питання, ви можете звернутися до менеджерів, вони вам дадуть всі відповіді на ваші запитання. І ще хочу наголосити, що компанія проводить навчання на своєму апараті і дає ось такий сертифікат. Бажаю вам гарних покупок!